Ми продовжуємо нашу роботу в кулуарах Верховної Ради. І знову біля нашого мікрофону народний депутат України, позафракційний Олег Ляшко. Пане Олеже, що змінилося у парламенті від рання до сьогоднішньої години? Ви вже були і в сесійній залі, і поза сесійною залою. Яка ситуація? Змалюйте.
У Верховній Раді зараз заблокована трибуна Верховної Ради. Частина регіоналів покинула зал Верховної Ради, частина комуністів намагалася покинути. Зараз вони заблоковані в залі Верховної Ради, депутати від комуністів. І ми вважаємо, що депутатів не можна випускати із залу, поки не будуть прийняті рішення, які дозволять розв'язати кризу. Я хочу тим нашим глядачам, хто, можливо, не зовсім володіє ситуацією, розказати, що зараз відбувається не лише в парламенті, а й поза парламентом. На розі вулиці Шовковичної, це за 100 метрів від Верховної Ради, лунають вибухи гранат. Із даху вулиця Шовковична, 5 снайпери стріляють у людей, кидають гранати. Чоловік 10 молодих революціонерів заблокували беркутівців на горищі. Значить, з боку вулиці, на розі вулиці Кріпосний Вал і Грушевського так само прорвана мітингувальниками оборона, і вони рухаються сюди до Верховної Ради. Значить, зараз захоплений центральний офіс партії регіонів на вулиці Липській, це за 500 метрів від Верховної Ради. Він палає, офіс, бо там поливали з брандспойта людей із середини офісу. Люди коктейлі Молотова, офіс захоплений і палає. Тобто те, що зараз відбувається, я попереджав владу, і Януковича, і більшість у Верховній Раді. Якщо вони не будуть приймати рішення, буде говорити вулиця. От сьогодні вийшов народ і говорить. Я ще раз, користуючись нагодою, звертаюся, бо телеканал «Рада» зараз дивляться вся країна, мільйони людей. Я ще раз звертаюся до президента Януковича, до більшості в Верховній Раді. Я вимагаю від вас прийняття негайно рішень, спрямованих на стабілізацію ситуації в Україні. Я вимагаю від вас негайно прийняття рішення про зміну Конституції і про дострокові вибори парламента і президента. Зараз надходять повідомлення: десятки постраждалих людей, вибиті очі резиновими кулями, відірвані руки, постраждалі люди. Відповідальність за постраждалих десятків українців лежить на владі, на нездатній парламентській більшості, на президенту Януковичу, який на словах каже, що він проти кровопролиття, а на ділі зараз відбувається кровопролиття. Я намагаюся зараз дійти до людей, я не можу вийти з Верховної Ради. Верховна Рада заблокована через Шовковичну, через Грушевського, через Садову, це три виходи з Верховної Ради. Я намагався пробитися, через жоден з них я не можу вийти. Більше того, я вам скажу, щойно, коли я намагався пробитися до мітингувальників через вулицю Грушевського, на мене напав беркутівець у званні майора і російською мовою: «Ты куда, падло, здесь прёшься?»
На мене, це при тому, що я не ховаю обличчя на відміну від них, я не в касці, я не в бронежилеті, я не в масці, і він російською мовою: "Ти куди, падло, бандеровець, прёшься?"
Ну, можливо, не всі беркутівці, не всі працівники правоохоронних органів знають в обличчя народних депутатів.
Тобто виходить так, що Я намагався пройти, представляючи, що я намагався пройти, представляючи, що я народний депутат України, він на мене російською мовою: "Ти куди, падло, бандеровець, прёшься?"
Але це не дає права образи.
Тобто виходить так, що я через те, що розмовляю українською мовою, то я вже бандерівець.
Пане Олеже, а те, що відбувається у сесійній залі, ви сказали, заблокували комуністів, заблокована трибуна, це не силовий варіант з боку опозиції?
Ні,
В такий спосіб можна змусити колег працювати?
ми намагаємося зробити все для того, щоб припинити кровопролиття в Україні. Ми вимагаємо, щоб Верховна Рада взяла на себе відповідальність за прийняття рішень. Вихід сьогодні один – забрати в Януковича диктаторські повноваження, віддати ці повноваження парламенту, провести дострокові вибори, парламентські, президентські. Розумієте, якби були вільні вибори, якби люди знали, що вони прийдуть на вибори і проголосують, і той, за кого вони проголосують, стане президентом, депутатом, не лилась би на вулицях кров. А кров ллється, люди виходять, коли вони не здатні в інший мирний спосіб змінити владу.
І як ви гадаєте, сьогоднішня ситуація змусить все-таки політиків домовитися, знайти компроміси, знайти рішення?
Я вважаю, що ситуація вже за критичною межею, що час для прийняття рішень немає, рішення мають прийматися негайно. Якщо сьогодні Верховна Рада не прийме відповідні рішення, згадайте ви мене, люди прийдуть у Верховну Раду. І не зупинить їх ні Беркут, ні тітушки, за якими ховаються парламентська більшість. Народ – це сила, яку не можна спинити. Коли люди повстали, тільки до перемоги, тільки до перемоги. І я звертаюся до всіх, хто ще не біля Верховної Ради, всі сюди, нам треба вирвати цю перемогу.
Дякую, пане Олеже. А нашим телеглядачам нагадаю, що це була інформація від народного депутата України позафракційного Олега Ляшка.